Слухаю.
Алло, Олег Володимирович, е, ви, вибачаюся, заступник.
Є.
Ну, в нас прийшло, диві- дивіться, в мене взагалі до вас претензій взагалі ніяких немає. О, ні претензій, нічого. Просто одне, що нам прийшло розпорядження, вказано, що ви проживаєте тут, це ж адреса навіть вказана. О, щоб визвати вас і тому подібне. О, визвати, якщо, якщо е, не отримали повістку, чи вас не знайшли, то направити на розшук через...
Для чого?
О, для чого я сам не розумію цього питання, розумієте? Через то цей, е, скажімо так, в нас просто е, вимагають ко- кожен день доповідати про це.
Хто вимагає?
О, як хід. Ну, в нас прийшло, від нас прийшло з обласного комісаріату розпорядження, а в обласний комісаріат ссилається на розпорядження Генерального штабу, що в них є, тобто в них вказано.
Я така важна персона, що і генеральний штаб може зацікавився.
А це звіздець, я, чуєте, я теж так кажу, що це таке. Та питань до вас взагалі немає у нас ніяких. О, ви цей.
Я просто хочу, щоб це було все згідно закону, розумієте?
Ну ви, е, дивіться, ви, ви казали, що якщо вам принесуть повістку, то ви прийдете на комісію.
Конечно.
О, вам можна?
Конечно.